Цей броньовик захищений з усіх боків потужною бронею. Його корпус може витримати артилерійські осколки, гранатні і навіть бронебійні боєприпаси. Це Їжак, турецький бронетранспортер Kirpi, який Україна отримала в рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками. Завдяки цьому наші військові тепер працюють з броньовиками класу ем ер ей пі, тобто захищеними від засідок, мін та саморобних вибухових пристроїв. Як кажуть у компанії виробника, це практично легенда з вищим рівнем захисту в категорії протимінно стійких автомобілів. Над розробкою цього броньовика працювала і продовжує працювати турецька компанія бі ем сі. Контракт на проектування такої зброї інженери отримали ще у дві тисячі дев'ятому році, а вже дві тисячі чотирнадцятого показали перший результат. Kirpi став броньовиком, який підтримує різні модулі озброєння і легко з ними інтегрується. За потреби його можна оснастити навіть протитанковим озброєнням. Та головне – це його захист і можливість долати найрізноманітніші виклики на полі бою. Турецькі інженери добре постаралися, аби Kirpi став серйозним, конкурентноспроможним і надійним броньовиком. Що стосується кабіни і корпусу машини, то Kirpi має добре броньовану кабіну, яка всередині обладнана різноманітними технологіями і елементами для комфорту і ефективності використання. Наприклад, в наявності джі пі ес-система, камера заднього огляду, а також автоматична система пожежогасіння. Для зручності ведення вогню в корпусі є чотири амбразури для стрілецької зброї і чотири куленепробивні вікна. Крім того, сам автомобіль оснащений вибухостійкими сидіннями, а всередині можуть перебувати дванадцять військовослужбовців у повному спорядженні. І вони в цілковитій безпеці, адже В-подібний корпус Kirpi зроблений зі сталевої броні і може відбивати вибухи мін від машини. На даху Kirpi, як і в більшості бронетранспортерів, передбачене місце для кулеметника. На вибір два варіанти – калібр сім шістдесят два або дванадцять і сім. Однак за потреби в машину можна інтегрувати будь-яке інше озброєння, навіть із дистанційним керуванням. Простота конструкції та сучасні цифрові системи, в принципі, дозволяють експериментувати із різноманітним озброєнням. Однак усе залежить від потреб і специфіки бою. Все ж таки це бронетранспортер, і його першочергове завдання – доставляти піхоту на поле бою, прикриваючи їхній наступ вогнем. А кулемет із такими завданнями справляється відмінно. Тим паче, що він може обертатися на триста шістдесят градусів.
Kirpi бувають в різних варіантах – чотири на чотири або шість на шість, командно-штабні, медичні, евакуаційні і так далі. Кожен під конкретний тип завдань. Однак у всіх однакові характеристики двигуна. Шестилітровий турбодизельний двигун на триста сімдесят п'ять кінських сил. Він працює в парі із шестиступінчатою автоматичною коробкою передач. В комплексі вони роблять Kirpi надзвичайно швидким і маневреним броньовиком. І саме такі потужні машини зе ес у отримали в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Що стосується тактико-технічних характеристик, то Kirpi має майже сім з половиною метрів у довжину, понад три метри заввишки і більше двох з половиною завширшки. Важить він при цьому понад вісімнадцять тонн. В екіпажі троє людей, які можуть перевозити до дванадцяти десантників. З озброєння – кулемети калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім, а максимальна швидкість, яку може розвивати цей броньовик, досягає ста кілометрів на годину. Перша партія новеньких Kirpi надійшла до України в кількості п'ятдесяти одиниць. Їх одразу ж розподілили між двома бригадами морської піхоти. Наступна партія – це вже понад сто броньовиків. І це суттєве посилення для наших військових, адже завдяки такому транспорту вони можуть безпечно долати відстані на різних ділянках нашого велетенського фронту. Kirpi в цьому допоможуть. І чим більше їх на озброєнні зе ес у, тим краще. Безсумнівно, така техніка, як Kirpi, сьогодні потрібна на фронті, адже бронетранспортери – це один із ключових елементів, які потрібні на передовій. Особливо під час контрнаступальних дій. А враховуючи, що Kirpi мають протимінний захист, це робить броньовик цінною одиницею на полі бою, яка може врятувати не одне життя. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками залишається сподіватися, що такої техніки на озброєнні зе ес у тільки більшатиме.